За допомогою Б П Л А «Молнія» росіянами було нанесено удар по восьмому поверху шістнадцятиповерхового житлового будинку. Внаслідок вибуху було суттєво пошкоджено стіну панельного будинку та саму квартиру. На місці встановлено п'ятеро травмованих осіб. У жінки шістдесяти п'яти років та хлопчика десяти років поранення обличчя та тіла від розбитого скла. Їх госпіталізовано. Ще у трьох жінок віком від шістдесяти шести до сімдесяти п'яти років гостра реакція на стрес. В квартирі, в яке було безпосередньо влучання, ніхто не знаходився. Всі травмовані – це мешканці цього будинку поверхами вище та нижче. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. На місці продовжується огляд місця події, поквартирний обхід співробітниками поліції та співробітники Д С Н С продовжують оглядати квартири. На місці було пошкоджено фасад відповідно будинку і близько п'ятдесяти вікон було вибито.